Вправа 183. Периметр прямокутника дорівнює 36 см, причому одна з його сторін на 4 см більше за іншу. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Ну що ж, давайте позначимо тоді одну із сторін меншого через х. Записуємо тоді, що нехай менша сторона прямокутника х сантиметрів. Так, тоді інша. У нас сказано на 4 см більше, то ми записуємо х плюс 4 сантиметрів. Так? Ну і зараз тоді за умовою периметр 36 сантиметрів. Тоді маємо. Ну що ж, як запишеться наше рівняння? Периметр у прямокутника протилежні сторони рівні. Це подвоєна сума суміжних сторін. То ми записуємо, що 2 у дужках одна сторона у нас х, інша сторона х плюс 4. І разом периметр дорівнює 36 сантиметрів. Є? Ну що ж, давайте ми обидві частини рівняння поділимо на 2, щоб позбутися двійки справа. Якщо ми двійку скоротимо, у нас залишиться х плюс х плюс 4, це буде 2х плюс 4 дорівнює. Ну а справа ми 36 поділимо на 2. Отже, 2х плюс 4 дорівнює 36, що ділиться на 2, це буде 18. Є. Переносимо плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що тоді 2х дорівнює 18, було плюс 4, перенесемо через знак дорівнює, стане мінус 4. Отже, записуємо, що 2х дорівнює 18 відняти 4, це буде 14. То х записуємо дорівнює, добуток 14, ділимо на відомий множник на 2. І х тоді дорівнює 7, у дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде менша сторона.
Менша сторона. Гаразд, ми знаємо, що менша сторона складає 7 см. Це була у нас перша дія. А в другій дії давайте знайдемо другу сторону. Отже, записуємо друга дія. Як знайти другу сторону? Вона на 4 см більша, тобто 7 плюс 4, х плюс 4, це буде 11. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас інша сторона. Є. Ну що ж, давайте тоді знаходити, ще треба знайти його площу. Третя дія. Записуємо, що площа S це А, що множиться на B для прямокутника, і це дорівнює. Тоді ми 7 множимо на 11, і це буде 77. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це буде площа прямокутника. Площа прямокутника. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Ну що ж, сторони ми знайшли. Записуємо 7 см. Потім 11 см. Ну і його площа 77 квадратних сантиметрів. Є.